Віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, слава Отця і Сина, Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Апостолу Юду і брату Господньому по плоті помолимось.
Святий апостол Іуда, моли Бога о нас.
О святий апостоли Господі, ти своєю благодаттю послужив церкві Христовій, допоможи нам і моли за нас, ми в житті нашому пройшли по Христовим заповідям, виконували на їх. Допоможи нашій державі Україні, щоб тут наступив мир, щоб всі люди могли славити, вклонятися Христу Богу нашому, якому вічна слава на віки віків.
Амінь.
Величаєм Тя, величаєм Тя, величаєм Тя, апостоле Іуда. Ти бо єси молишся за нас, Христа Бога нашого.
Величаємо, величаємо тебе, апостоле Христів Іудо, і шануємо болісні труди твої, ними ти трудишся єси у благовісті Христовім. Величаємо, величаємо тебе, апостоле Христів Іудо, і шануємо болісні труди твої, ними ти трудишся Єси у благові.
Молитва до Господа нашого Ісуса Христа. Господу помолимось, Господи, помилуй. Владико Господи Ісусе, Боже мій, що раді невимовного свого чоловіколюбства на кінець віків плоть зодягнувся від Приснодіви Марії, славлю твій спасений промисел за мене, раба Твого, Владико, піснесловлю Тебе, бо через Тебе я Отця пізнав, благословляю Тебе, бо через Нього і Дух Святий у світ прийшов, поклоняюся Твоїй по плоті пречистій Матері, що послужили такі страшні тайни, величаю Твої ангельські ликостояння, яко оспівувачів служителю Твоєї величності, ублажаю предтечу Іоанна до Тебе, що Тебе хрестив, Господи, шаную й пророків, що провозвістили про Тебе, прославляю апостолів Твоїх святих, шановую і мучеників, священників же Твоїх, славлю, поклоняюся преподобних Твоїх і всіх Твоїх праведників, шаную таку велику невимовну безліч лику божественного привяжу Тобі, всещедрому Богу, раб Твій, і прошу моїх зрішень прощення дарувати, і мене раді всіх Твоїх святих, а особливо заради святих Твоїх щедрот, бо Ти благословен єси во віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Величаєм Тя, величаєм Тя, величаєм Тя, Господи Ісусе Христе, бо яко Ти єси Спаситель душ наших. Господу помолимось, Господи, помилуй. До Пресвятої Богородиці помолимось. Пресвята Богородице, спаси нас.
Цариця моя преблагая, надія моя Богородица, заступниця сиріт і подорожніх пристановище, скорботних радості, ображених покровительнице, бачачи мою біду, бачачи мою скорботу, поможи мені, як немічному, покеруй мною, як подорожнім, образу, образу мою знаючи, розріши її, як бажаєш, бо немає іншої помощі, крім тебе, ні іншої заступниці, ані благої утішительниці, лише тебе, о Богоматір, що збереже і покриє мене по віки віків.
Амінь.
О, Пресвятій Богородиці, помолимось, Пресвята Богородице, спаси нас. Величаєм Тя, величаєм Тя, величаєм Тя, Пресвятая Діво, ищем образ Твой святий, Ти бо за нас молиши, Христа Бога нашого, величаєм Тя, величаєм Тя, величаєм Тя, Приснодіво Маріє, ищем святой образ Твой, Ти бо за нас молиши, Христа Бога нашого. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Святому ангелу-хоронителю помолимось. Святий ангел-охоронителю, моли Бога о нас. Святий ангел Божий охоронителю мій, моли за мене грішного, від Бога посланий, преблагий ангеле, утверди життя моє, раба Твого, і не залиш мене повіки. Святий ангел Божий охоронителю мій, моли Бога за мене грішного, тебе, ангеле, суще благо душі моєї, наставника і охоронителя, при блаженню оспівую повіки. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, будь мені покровом і заборолом у день іспиту всіх людей, коли вогнем випробувався всі діла добрі і злі. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Будь мені помічницею і спокоєм, Богородицо, Приснодіво, раба Твою, і не залиш мене бути позбавленим Твоєго е, владирування.
Святому ангелу-хоронителю помолимось, святий ангелу-хоронителю, моли Бога за нас. Величаєм тя, величаєм тя, величаєм те, ангеле-охоронителю, бо ти єси молитвенник у душі моєї.
Стояти ридати, і всі перед Богом падуть. Прости, ми не знали, прости, ми не чули, прости, нам ніхто не сказав. Господь гляне грізно і скаже, це пізно. Ви чули, як кликав і ждав, і в пекло вогняне пошле їх на муки, оскільки їх всі там буде. Покайтеся, люди, бо горе нам буде, як Бог нас судити.